Всім привіт! Мене звати Світлана і я співзасновниця освітньої компанії Austrian Study Center. І сьогодні ми розглянемо дуже важливу та хвилюючу для всіх абітурієнтів тему, як знайти житло в Австрії. В цьому питанні багато нюансів, і я постараюся розкрити більшу їхню частину. Проте, якщо для вас залишаться ще не закриті ті чи інші аспекти, напишіть їх у наших коментарях. Часто студенти задаються запитанням, що ж краще обрати – гуртожиток чи квартиру. Студентський гуртожиток має низку переваг у порівнянні з квартирою. Перш за все, це вартість, яка дешевша у півтора-два рази. В орендну плату включені всі додаткові витрати – електрика, опалення, кабельне телебачення та інші. Можна також вільно відвідувати кімнати для навчання, сауну, спортзал та багато іншого. Спілкування з іншими студентами, звісно, це як додаткова мовна практика та нові знайомства. Вартість гуртожитку в залежності від обраної категорії варіюється від трьохсот до тисячі двохсот євро в місяць. І так, розпочнемо. Категорія А – економ. Це комфортабельні двомісні кімнати із санвузлом та загальною кухнею. Це відмінно підійде для студентів, які люблять компанію. Душ, туалет у кімнаті, блоці або ж на поверсі. Що входить до категорії А? Кухня, яка знаходиться у блоці або ж на поверсі, чисті кімнати, спортзал, стоянка для велосипедів, прибирання кімнат. І вартість такого гуртожитку варіюється від двохсот дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти євро на місяць. Завдяки тому, що ми співпрацюємо майже з усіма гуртожитками Австрії, ми гарантуємо абітурієнтам, які вступають з нами, місце у бажаному гуртожитку. Категорія Б – стандарт. Це одномісний номер у блоці на дві особи. Що ж входить у цю категорію? Душ, туалет, кухня знаходиться у кімнаті, блоці або ж на поверсі. Чисті кімнати з чудовим ремонтом, спортзал, кімнати для занять музикою, навіть кімнати для вечірок, а також прибирання. Все це входить до категорії Б. Вартість такого гуртожитку чотириста двадцять — п'ятсот вісімдесят євро на місяць. Підписуйся на наш інстаграм, де ми ділимося фото та відео всіх категорій гуртожитків. Категорія С – комфорт. Це кімнати класу люкс з душем, туалетом та власною міні-кухнею. Категорія С включає в себе найновіші будівлі з сучасним ремонтом, просторі кімнати, душ, туалет у кімнаті, власна міні-кухня, балкон або ж тераса, фітнес-студія, сауна, прибирання номерів. На території гуртожитку також знаходяться навіть кінотеатри, ресторани та місце для коворкінгу. Вартість такого гуртожитку п'ятсот п'ятдесят — тисяча двісті євро на місяць. Який варіант гуртожитку подобається вам найбільше? Пиши в коментарях. Цікавить освіта в Австрії? Підпишись на наш YouTube канал і отримай ще більше корисної та цікавої інформації.